Привіт всім!
Це канал маленького Левчика.
Ну що, Левчик, що ти нам сьогодні розкажеш?
Про свічки.
Про свічки. А що в тебе за свічки? Ого, як тебе багато їх. Розказуй.
Вони рахуються і складають слова з днем народження або Happy Birthday.
Покажеш?
Це цифри, це англійська мова букви, а це українська мова букв.
Да? Це цифри і букви, які складають з днем народження. А куди їх ставлять? Куди їх вставляють на день народження?
На тортик.
На тортик. Зрозуміло. Ну що, давай гратись. Як ти хочеш з ними гратися?
Рахувати або дивитися, як вони красиві.
Угу. Рахувати або дивитись, які вони красиві. Правильно я зрозуміла?
Да.
Ну, давай, що буде перше робити? Давай викладемо всі одинички, всі двієчки, всі трієчки, четвірочки, п'ятірочки по порядку. По черзі.
І ще шестірочки, і сімірочки, і вісьмірочки, і дев'ятки, і нулятки ще.
Да. Добре, ну давай, викладай всі по порядку.
Ось один.
Угу.
Це два, три. Ось іще один. Два. А де ж ставляться п'ять? Три. Якщо. А якщо важко, то спробуй прочитати. Один, два. Один плюс два буде три. А три плюс два буде п'ять. Ось так.
Угу.
Ось там буде п'ять.
Добре.
А ось там буде шість.
Угу. Так, у мене тут буде 0, а ще 3 і 4.
Внизу буде нуль.
Ага, ну добре.
Сім, вісім, дев'ять, нуль. Це значить як 10.
Я. Угу.
Так. О, так. Давай я поправлю. Сім, вісім, дев'ять, нуль. Нуль, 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 нуль.
Це п'ятірки. Так. Так, ось так. Це також нуль.
Так, у мене тут четвірочка.
Отут.
Угу.
Ось так. Один отут, а трійочка отут. А куди це п'ять потрібно ставити?
Ну, навіть не знаю.
Отут.
Боже, дивись, скільки іменинників ми можемо привітати з днем народження, так?
Да. Да. Аж багато з днем народження.
Ого! Одразу помітно, скільки років зараз Леву, так? Лев, ти скажеш, скільки тобі років? Левчик, скільки тобі років?
5, а зараз буде 6 років.
Ну, не зараз, але так, буде скоро 6. Угу.
Давай. Ого, ще happy birthday.
Угу.
Happy. А з днем народження тільки одна.
Да.
О, це іще манюсінька 6.
Да, манюсінька, 6.
Ні, але не так два, а в інший бік.
Ой, пробач, це я невірно поклала. Так, ось ще цифра 6.
Це така зелененька або без палички.
Угу. Лев, а коли ти почав колекціонувати такі цифри? Коли тобі скільки було років? Коли ти збирати почав цифри такі свічки? Пам'ятаєш?
Я в перший раз був на 4 років.
Да, в 4 роки почав збирати такі свічки, да?
Да.
А в тебе зараз он уже яка колекція?
На 5 років.
Угу.
А це куди? А, ось сюди. О. Давай. О, це три половини. О, там половинка.
Да. Це нуль.
Це хтось поламав.
Хтось поламав. Таке теж може бути. О, дві вісімки.
О, дві вісімки.
Сімка.
Сім.
Ще одна двійка.
Отут. Мгм. А, отак, отам. Сім, сім. А можна оцю сім покласти отут.
Можна.
Ось ще є 8, 9,
Так, Нуль.
нулі.
Аж цих два.
Угу.
Так.
Я знайшла ще одну цифру 5.
П'ять. Це нуль.
Ще вісімка.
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 Ну, це у нас колись була цифра 4. Така цікава.
А вона зламана.
Да, трошки зламалася. О, і ось тут ще 4.
Вона нічого не вставляється.
Добре, не будемо.
Давай я цю свічку в відро викину.
Добре, викинеш відро. Ну що, це вся колекція чи там ще є?
Давай я ще позбираю колекцію.
Ну, давай. Давай, показуй. Ось ще цифра 5.
Ось ще шість.
Ось є 3.
Це хороша п'ять, а це погана п'ять.
Чого? Вона хороша чи погана? Бо паличка там відпала?
Да.
Ну і що? То ж не страшно.
Угу. Вона отам щось зверху запалилось.
Ага. А, вона вже була підпалена. Так, деякі свічки ми підпалювали. На, тримай, 8.
А це вісім.
Хоча і не на день народження, тому що на день народження такі свічки у нас пам'ятні, вони лежать окремо, так? З кожного Пам'ятні, кажу.
Або не парні.
<laughs> Вони лежать окремо з кожного дня народження лева.
Да.
Угу.
Парні або не парні.
Ох, парні так. Парні і не парні там є. Це також вірно.
А це один. Це манюсінька один.
Угу. Левчик, а тобі зараз скільки років?
П'ять.
5. 5. А це парне чи не парне?
Не парне.
Не парне. А скільки буде тобі скоро?
Шість. Це парне.
Парне. Ну, чудово, ти розібралась.
Це парні роки. Це парний роки.
Ну що, наскільки я бачу, о, ще ось є така. О, підпалена цифра 1. У неї навіть настрій підпалився. Ми будемо її класти?
Да.
Да? Добре.
От тут.
Я бачу, що в нас уже вся Да, однакові.
Вони однакові, однакові, однакові.
Вся колекція у нас вже готова, зібрана. Левчик дуже гарний.
Ой, і ще одна дев'ять.
Ой, пробач.
Отака манюсінька.
Да, щось забули, пропустили. Дуже класна колекція.
Да, тепер happy birthday.
Ну, то вже буде в наступному відео.